Ну, мовне питання, коротше, це, ну, це нюанси.
Канал Підпілля.
Ага.
Скажіть, будь ласка, з точки зору карми, е, як можна пояснити те, що зараз е, є українці, котрі перейшли, перевели бізнес на українську, і є ті, хто цього не зробив? Це на українську, я так розумію.
Об'єднатися. Так, я прийшла, ну, я прийшла на українську. Головна моя мета перейти на українську, е, я в своєму житті зустріла, то уявіть собі, що ви зустрієте, не знаю, якийсь скарб, який ви розумієте, що він може змінити м, абсолютно все, будь-яку проблему, перетворити в те, що ви хочете.
Угу.
І е, я прийшла на українську, тому що це дуже важливо зараз для людей, для нашої країни.
Угу.
Це дуже боляче зараз російська мова. І тому, якщо треба, я на китайську перейду. Ну, для того, щоб люди були готові сприймати, їм не було боляче сприймати цю мудрість, яку я несу, яка може їм допомогти, розумієте? Да, тобто це моя основна позиція.
Угу.
Я прийшла, тому що я люблю людей, я хочу їм допомагати.
Угу.
І я зараз розумію, що нам, ну, більшості людей зараз дуже боляче слухати російську.
Так. четвертого лютого, а, то я думаю, в принципі, біль став єдиний для всіх українців, тому що почалася війна там.
Угу. Ні, ну ви зараз, ні, ну я це зрозуміло. Ні, ну яка це саме біль? Що вас, що, що вас саме тригерить в цьому?
Е, Це е, тут не про тригер особисто мене, я запитала загальне таке, задала питання в плані, що якщо роз- розглядати в плані карми для країни, тобто країна була зросійщена, так, а потім.
Угу. Угу. Ну, якщо ви це спри... Да, я розумію. А що, що це вам сприймається? Просто це що, як це таке роз'єднання? Що ви, ви не е, треба пояснити, що саме це означає. З тією людиною. Я кажу, ти погана. І в цей момент мій розум створює це роз'єднання, і його стає ще більше.
Угу.
Розумієш?